Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Позаду мене мальовнича річка Дністер. Цього сезону було проведено багато рибалок на ній, як успішних, так і не дуже. Загалом, друзі, це рибалка. Тим не менш, нам вдалося спіймати було багато хороших, гарних лящів. Вирішив я приїхати сюди на закриття осіннього фідера. Чому осіннього фідера закриття? Тому що в мене є ще в планах відкрити зимовий сезон, коли вже в нас буде зима, коли буде холодно, падати сніжок, маю таку мрію половити ще на фідер. Тому е, зараз спробую ще е, порибалити на Дністрі. Е, я мав багато гарних рибалок протягом сезону, зокрема на цьому місці, тому і хочу тут закритися. По попередній інформації, риба зараз вкрай пасивна, де-не-де прокльовує невеличка плотва, де-не-де навіть можна попасти ще на підлящика. В цих місцях конкретно інформації, друзі, немає ніякої. Будемо пробувати, дивитися, розбиратися. Прикормочку я вже замішав, тому що вода холодна, потрібно дуже багато часу, щоб прикормка настоювалася, тому замішав я її завчасно. Що саме замішував, покажу вам згодом. Тому, друзі, ми починаємо. По класиці ми фідерні рибалки завжди розпочинали з приготування прикормки, з розкладання робочого місця. Але зараз місце я вже підготував і буду е, змочувати наші шнурі. Е, це звичайна дитяча олійка Johnson's Baby, вона трошки допомагає е, при намерзанні. Загалом краще всього використовувати жилку, жилку, яка е, не розтягується. Але поки в нас стоять ще шнурі, будемо ловити на них, будемо періодично заливати цією олійкою, того що в нас, друзі, зараз мінусова температура і бачу, що на кінчиках буде намерзати. Стоїть в мене зараз тут пачка з мотилем, мотиль на бумазі, і бачу, бумага вже підмерзла, тому вже потрібно переключатися на такі мотильниці, що йдуть на ногу, щоб животина не мерзла. Скажу чесно вам, я не думав, що буде сьогодні мінус. Тому такі в нас трошки умови будуть спартанські. Головна ціль на рибалку – не зламати квівертип, тому що Коли намерзає, це дуже просто зробити. Так, змочуємо ще трохи шнурі і буду зараз маркеруватися. Буду шукати місця. Загалом зараз потрібно шукати рибу на глибині. Одну вудочку поставимо ближче, іншу поставимо трошки далі. Використовувати на сьогоднішній рибалці я буду фідера в рості три шістдесят з тестом до дев'яноста грам і котушки чотирьохтисячного розміру. Все, друзі, швиденько шукаємо точки лову і потрібно годуватися. Знайшов першу точку лову, п'ятдесят один метр дистанція. Це в нас перехід з такого твердого намулу на ракушку. Дуже гарно простукую, відбиває. Люблю я маркеритися на Дністрі, того що тут знайти перспективне місце дуже просто. Будемо ловити якраз на початку цієї ракушки. На сьогоднішню рибалку я замішав прикормочку лящ і тигровий горіх кукурудза. Міксанув з такою нашою преміальною серією. Вона дуже гарно себе показувала по лящу літом. Дав я пачечку ляща і пів пачки ось цієї прикормки. Вийшла вона у нас така пряна, гарна, ароматна, дуже добре зволожена. Вчора вечором я її замішав перед рибалкою, довів до того стану, який мені потрібен. І сьогодні значною мірою зекономив собі час, того що прикормка від холодної води дуже довго би настоювалася. Попробуємо зараз цей склад. Думаю, що рибі обов'язково сподобається. Поставив вже годівничку і будемо, друзі, починати годуватися. Закину зараз п'ять годівниць, поставлю повідець, поставлю мотилика, закину вже нашу оснастку в повній бойовій готовності і тоді буду шукати другу точку. Подивимося, та як риба пасивна, спочатку опрацюємо дистанцію нашу одним водилищем, потім будемо шукати другу дистанцію. Дистанція комфортна, поки вітру такого сильного немає, то загалом зручно ловити. Але чесно, друзі, я вам скажу, що вже досить таки прохолодно. По руках то точно. Все, годуємося і починаємо шукати нашу рибку.
Тільки но закинув друге вудилище, бачу, на перше щось починає посмикувати. Витягую, з'їла мотильок, пожувала трошки піночку і вже за другим закидом вдалося підсікти таку невеличку, проте дуже гарненьку і холодну плотву. Непоганий такий розмір, котячий, я б сказав, така на ладоньку, але дуже холодна. Проте дала покльовочку таку непогану. Вже з перших закидань є, друзі, результат. Подивимося, це тільки перші закиди. Можливо, вдасться щось і підтягнути крупніше. Перезакидаємося. За першу нашу збиту платичку вип'ємо чайку, трошки загріємося, бо реально, друзі, дуже холодно. Дуже гарно намерзає нам на фідерах. Думаю, як би то не скласти той квівертіп. І основне, що радує, то що є зворотній зв'язок від риби. Є якісь загинання, є якісь покльовки. Е, намерзає досить сильно, так як я сказав, е, особливо на вузлі між шоклідером і шнуром. Деколи навіть не хоче проходити крізь кільця. Тим не менш, основне те, що вдалося побачити нам рибку, вдалося е, спіймати вже хоч щось. Тим не менш, підгодовуємо і думаю, що риба ще буде. Помітив, е, то, що краще вона реагує на пінку з мотилем, на сам мотиль е, немає такого яркого клювання. На опариш е, з мотилем були посмикування, немає реалізації. Має бути якась така е, скомбінована, компактна е, наживка, яка рибі буде смакувати. От зараз поставив піночку і декілька мотильків. Дивимося. Покльовок відразу немає, оснастка падає наша на дно.
Проходить там хвилинка-півтори, і тоді починається якась активність. Прикормочка наша працює по холодній воді, от рибку потрошечки-потрошечки починає збирати. Протягом сезону я використовував дещо інший склад, ловив ним дуже гарно. Пізніше розкажу, які прикормки я використовував протягом сезону, які в мене гарно працювали. Ну а зараз трошки ще погріємося і потрібно перезакидати, тому що яка б то рибалка не була, чи є то літня, чи весняна, фідер любить темп. Потрібно докидати корм, потрібно перекидатися, і тоді буде обов'язково результат. Ще одне клювання. Оп, і це вже якась трошечки більша. Трошечки більша плотва. О, друзі, починаємо потроху укрупнятися. А холодна яка. І от комбінація така. Комбінація опариша і мотиля працює, друзі. Рибка є. Я на сьогоднішню рибалку навіть не брав садка, того що він мені навіть ніби не висох, напевно, нормально. Та і думав, що риби не буде, але риба є. Риба є і клює. Це однозначно радує. Опа! О, друзі! Розмір в нас поступово починає збільшуватися. Це вже така десь приблизно в ладоньку. Ну, плотва сьогодні радує. Чесно думав, що не буде клювати взагалі нічого. Того, що в мене навіть літом були тут рибалки, коли взагалі риба не відзивалася. А тут майже зима, а плотва клює. Ух ти! Зараз ми її відпускаємо. Супер, друзі! Емоції зашкалюють, руки замерзають, риба клює. Осіння рибалка, вона така, вимагає такого трохи дискомфорту, тим не менш. Такі, друзі, покльовочки. Зараз спробую вам ще показати. Дуже гарно клює. Деколи навіть літом риба так не бере, як зараз.
Хотів би, друзі, трошки поговорити про ті прикормки, які в мене працювали добре по класичному фідері протягом сезону. По карасику я використовував прикормочку карась-чесник. І також з макухою там була наша прикормка, друзі, гарно по карасю, як по холодній воді весною, так і літом в сезон, навіть на вбивці карася, навіть на флет прикормка дуже класна. Карась-чесник – це просто бестселер. По Дністру, по таких рибах, як лящ, плотва, підлящик, рибець, по цій рибі гарно працював один мікс. Це в нас універсал, коріандр, ваніль і наша прикормочка лящ. Лящ має такий більш шоколадний насичений запах. Саме цей склад по Дністру дуже гарно себе показував. Я рибалив ним як на початку сезону, так і літом, по холодній воді. Рибалив на різних е, локаціях, з різними глибинами. Е, все залежить, друзі, від того, як ви зволожуєте прикормку, як ви її замішуєте. Склад робочий, універсальний, його можна підлаштувати під будь-які умови. Е, сьогодні я шукаю рибу на глибині. Прикормочку зробив таку вологу, тяжку, але, друзі, не перезволожену. Це головне. Головне зробити таку правильну структуру, щоб прикормка доходила до дна. Потрібно розуміти, що в нас в точці зараз більше десяти метрів глибини, і ця годівничка має прикормочку донести в точку лову, щоб не було такого, що ми годуємо шлейф, пускаємо, а в точці лову в нас нічого немає. От, друзі, на це потрібно звертати увагу. По сьогоднішній рибалці все складається прекрасно. Тим не менш, я змінив три точки лову, закормився спочатку на переході з ракушки, і потім ще іншим вудилищем шукав другі дистанції. Зокрема, от на цьому переході рибка почала відкликатися. Далі, ближче риба не хоче. Отож, бо виявляється, що не тільки в одній прикормці справа, потрібно ще підібрати правильне місце. І це, друзі, основне. Зараз продовжую темпувати, того що риба відкликається практично в закид. Хоч плотва і невеличка, проте вже починають у нас проскакувати трошки більше. Попробуємо трошки ще розкачати нашу точку. Додам ще зараз животини, з якою також потрібно бути досить обережним, щоб не зібрати зараз юржів, окунців, зокрема, я маю на увазі мотиль, і пробувати щось підтягувати. Потрошку додаємо животину, дивимося, як рибка буде реагувати. Отож, друзі, перезакидаємося, кормимося, темпуємо і продовжуємо нашу рибалку.
Опа, маємо ще одну рибульку. Що це в нас, друзі? Маємо ще одного рибця. Попередньо мені вже клюнув. Такий маленький, дрібненький, холодний, як і всі осінні риби. Тим не менш, покльовочку зробив. Оп. Такий, друзі, рибчик. Дивіться. Така гарненька рибулька. Відпускаємо. Поводочок у мене шістдесят сантиметрів. Стандартно в мене такі нав'язані. А вже якщо риба не хоче клювати, то вже ставимо довші. Але сьогодні риба клює практично в закид. Тому, друзі, сенсу довший поводок ставити немає. Гачок знаходиться там, де потрібно, в губі. Якщо поставити дуже довгий поводок, риба буде ковтати, риба буде травмуватися. А нам це не потрібно. Ну і по насадочці працює піночка і декілька мотильків. Так, вдягаємо, перезакидаємося. Бачите, періодично підходить трошечки крупніша плотва, але таких гарних дністровських батонів у нас ще сьогодні не було. Два мотильки, одна пінка, наша прикормочка і в воду.
Бачу, що є сенс використовувати такі е, високоякісні корма по холодній воді, зокрема нашу флетфідерну прикормочку, це йде преміальна серія, там йде багато високоякісних компонентів, тому е, коли прикормки потрібно небагато, зокрема зараз, вона має бути максимально якісна. Як можемо бачити, навіть по холодній воді рибка в нас збирається і стоїть. Буквально до хвилини часу є клювання. Не всі вдається реалізувати. Є такі прям дуже делікатні, але в основному така рибка на ладоньку нам сідає. Забрав вже навіть другий фідер, того що реально на два ловити не встигаю. Потрібно підсікати, чекати оцю покльовочку і підсікати. Так, от поклав, вже щось починає підсмикувати. Риба декілька разів пробує нашу наживочку, а потім вже сідає. Помітив я, що за цією першою покльовочкою не потрібно зразу засікати рибу. Вона так акуратно розпробує. І вже коли гарно загинає, тоді ми вже підносимо вудилище, засікаємо. Оп, і ще одна рибка. Ще одна гарненька плотичка в нас клюнула. Е, цікаво риба сьогодні себе поводить. Я думав, <laughs> реально, кльову такого не буде, але дрібненька риба нас сьогодні радує. Помітив ще такий цікавий факт, що риба дуже добре реагує на протяжку.
Після того, як наша оснастка впала на дно, відповідно, гачок з наживкою також впав, десь там закотився, риба його не бачить, чи з певних причин не хоче клювати, ми робимо невеличку протяжку, відповідно стягуємо нашу наживку по дні і плотва підбирає. Вже неодноразово сьогодні так робив, риба добре на це реагує. Загалом практично після кожного закидання до хвилини часу є якесь посмикування, потім рибка не бере, проходить хвилинка-дві і риба за протяжкою добирає, або так добирає. Загалом, друзі, кльовом я сьогодні задоволений, того що думав, що рибка буде набагато пасивніша. В свою чергу також хотів би зробити маленький такий спойлер. Друзі, ми працюємо над новими прикормками і думаю, що в наступному сезоні ми вас порадуємо. Буде щось нове, як завжди, буде якісний продукт за доступною ціною. Так. Ну, а в нас все без змін, мотиль, пінка і в воду. Рибка сьогодні радує. Приємне закриття осіннього фідера. Думаю, що є сенс е, поїхати вже зимою. Е, напевно, це буде вже річка Збруч. Є в мене одна локація, де можна непогано половити плотву зимою. Ну от і добігла кінця наша сьогоднішня рибалочка. Сидіти вже дуже холодно, піднявся вітер, в руки холодно, кільця на фідерах замерзають. Вже навіть попробувати, чи шнур ходить по кільцях, нереально, тому що прихвачує просто в моменті, друзі, мороз. І е, можна було би ще сидіти, ловити рибу, того що риба зібралася на точку, риба відкликається, клює. Буквально до двох хвилин часу є клювання. Нам сьогодні вдалося зловити більше двох десятка таких непоганих плотвиць, рибчиків. Гарні рибки, гарно клювали, подарували нам масу емоцій. Прикормочку вкотре ми перевірили по холодній воді. Склад лящ, тигровий горіх, кукурудза працює. Отож, друзі, можна сміло брати і пробувати.
Ну а знайти нашу продукцію можна у більшості магазинів на заході України, а також зручно купити на нашому сайті anvi fishing крапка com крапка ua. Друзі, хочу вам сказати, що ми працюємо ще над новими прикормками, отож в наступному сезоні вас чекає багато цікавих новинок. Як завжди, хороша якість за доступною ціною. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!